Я представила роботи, над якими працювала останні 10 років. Натюрморт мене надихає тим, що можна конструктивно працювати, тим, що можна цікаво знаходити лінію і композицію форм. Ось я почала цим займатися ще навчаючись в академії. Це була моя дипломна робота. І ці пошуки ліній, форм і в поєднанні з колірними плямами настільки мене захопили, що я продовжила і займаюся останні 10 років цим. Це, по-моєму, дуже природній процес переходу спочатку в інтер'єр, в інтер'єрні площини, потім в внутрішній простір, потім в абстракцію чисту і конструктивну, і динамічну, і також поєднання з, не знаю, для мене особисто з такою витриманою статикою, але в якій є енергія. Відколи почалась війна, мені було дуже важко працювати. Не те, щоб важко, але оскільки коли я починаю працювати, заходячи в майстерню, я завжди дуже відкрита, і перший період я просто плакала над фарбами, і мені довелося шукати з цього вихід, щоб могти взагалі працювати і жити далі, відсторонюватися від зовнішнього простору, заходячи в майстерню і в місце, коли я працюю, і час, в якому я перебуваю. Тому я на даному етапі не є соціальним художником і не показую в своїх роботах реакцію на те, що відбувається. Але зрештою я потім бачу це в своїх роботах, особливо перших, які були у 2022 році представлені, зроблені, які я ще не показувала. Я в них бачу те, що я собі не дозволяю озвучити. Але тут представлені роботи, які скоріше показують мій внутрішній світ, в який я не допускаю зла.
Насправді я дуже тішусь, що до нас завітала Закарпаття, завітало в образі чарівної молодої жінки з дуже теплим, гарним світом. Я знаю, що людина, яка допомагає їй в розвитку, в розкрутці, Юра Комельков, дуже любить кольористику, а Ангеліна пропонує якийсь Я навіть скажу, низький затишний простір, який дарує надію і який формує той затишок, якого сьогодні всі потребують. А я думаю, що такий затишок може бути тільки наслідком десь закарпатської школи, бо коли у нас був монументалізм, коли у нас був оці смисли степу, часом правильні, часом неправильні, там зберігалось європейське відчуття форми, яке зараз передається в цьому кольорі. І мені дуже хочеться вірити, що цей колір дуже-дуже, я б сказав, буде навіть лікувальним для багатьох наших відвідувачів сьогодні.
Я вважаю, що на цій виставці Ангеліни Гафинець для багатьох людей, для мене в тому числі, дуже важливий колір і вміння з ним працювати. Я як лікар можу сказати, що є навіть такий напрямок лікування людей, як кольоротерапія. І не я це вигадав, і дійсно поєднання певних кольорів визивають у людини будь-яку емоцію, як і негативну, так і позитивну. А сьогодні нам треба багато позитивних емоцій, бо позитивна емоція нас лікує від стресу, від депресії, яку ми відчуваємо кожного дня, кожен день у нас майже обстріли, ракетні, шахедні. І я, наприклад, коли ми монтували виставку, от за мною стоять дві роботи червоного кольору. Мені дуже було приємно, коли маленькі діти там, віком 4-5 років, які вже відвідують музей Шевченка, підбігали, раділи від цих робіт, показували, ледь-ледь до них дотягувалися, бо вони ще зовсім маленькі. І це тут якраз і приклад того, яку емоцію навіть малі діти відчувають. А взагалі, для мене особисто, я вже багато десятків років досліджую багатьох митців, і для мене особливе місце займають у моєму розумінні митці, які вміють працювати з кольором, з кольоровою палітрою, з поєднанням кольорів. І Ангеліна Гафинець – це одна з цих людей, досить молода мисткиня, але вона вже робить потужний шлях, рухається вперед, якраз розуміння цього кольору в творчості. Бо колір нібито штука проста, на перший погляд, ну, жовтий та й жовтий. А є деякі митці, які вміють працювати з будь-яким кольором. Ну, хто з яскравими, а хто з відтінками сірого. Навіть був такий фільм про відтінки сірого. Це складна штука досить у творчості любого митця. І не всі митці вміють працювати з кольором, це я теж можу сказати, як мою особисту думку. Але я вважаю, що виставка вдалася. Тут є все. Є простір, Мається на увазі, є чудовий простір самого музею, є простір, який я відчуваю, дивлячись на будь-яку роботу, яка тут презентована. Є чудовий виставковий простір, створений завдяки якісті робіт. І є простір кожної окремої роботи. Так що запрошую вас, приходьте, дивіться, насолоджуйтеся. Безкоштовно майже отримаєте чудовий сеанс кольорової терапії.